Пауза однозначно, бо ієрофант буде традиційно. Покажіть, яка причина, що о, помиряться, да? Шанс, якийсь буде шанс, можливість. Як, не втрач, не втратьте, будь ласка, шанс на, на примирення. Що дає ітог? Відкриваються нові горизонти. Тут примирення однозначно. Тут буде, тут навіть може бути якось так примиритися, і може бути навіть предложення, якщо ви не одружені, може бути е, на свадьбу, да? От, на одруження, е, на весілля, якесь предложення, відкриваються ці горизонти, святкування сім'ї. Да, тут все добре. Перший варіант супер. Тут примирення однозначно і однозначно навіть з перспективою сім'ї, якщо не одружені. Перший варіант. Дякую, що е, подивилися мене, що ви зі мною підтримуєте. Робіть енергообмін, будь ласка. Ми йдемо далі, двічки. Що тут у вас? Тут теж примирення, перемога, да? Тобто примиряєтеся, але хтось буде, один хтось уступе, а один, знаєте, якось буде на коні. Тут в мене така по енергетиці, що ви не винні, чи, ну не ви, а людина, яка сторона менше винувата, але та менша сторона, що винувата, піде на примирення. От якось уступе мені, по щось мені так. Давайте подивимося, яка, як помиряться, як, як, яка можливість цього примирення. Ну, і, можливо, якась таке, я ж кажу, що якась дія, да, швидка дія. Ну, якщо хочете помиритися, да, то е, от, уступіть. От щось мені кажеться, уступіть, от, по відчуттю. Підіть перші на примирення. Навіть якщо ви не е, винуваті, то все одно зробіть перший крок. І воно тоді якось піде. От. Розумієте, ви повинні поня... зрозуміти, е, потрібна вам ця людина чи не потрібна. Якщо людина вам не потрібна, тоді не робіть першого кроку. А якщо потрібно, якщо ви дійсно любите, поверне. Тут буде повернення. Тут буде повернення, тут перемога. Але я ж кажу, у мене таке по відчуттю, от мені картинку показують, ну, от невиновний іде перший. А, а той буде на корону на голові носити. Ну, то вже ваші, дивіться, і то вирішуйте самі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка. Підписуйтесь, якщо не підписані. І я йду далі. Трічки, що тут у вас? О, а тут, тут треба розкривати. Тут, тут може бути